У селі Терново, на Тячівщині залишилося 20 афганців. Вони мають свою місцеву організацію, створили музей пам'яті Афганістану. Весь цей час допомагають один одному реабілітуватися. Тривалість життя серед афганців невелика. До 50, до 50 років. Так що так, хлопці пройшли пекло, пекло війни, а то не забувається. Сердечко часто не, не витримує контузії. І так далі. Ну що, жалітися, нема на що. Лікуємося. Госпіталь Ужгородський був, дякувати, працює на повному режимі. Торненка звізди, це орден за службу родні 30 степені, а це український. Ну а це, це знак з того полка. От а це от Афганістан. Що ну просто пам'ятне. Кожного з них по кілька медалей, кошту, орденів куришло. та безліч спогадів про Афганістан, де вони пройшли війну. 25 років тому вони повернулися додому, і тепер їх статус учасник бойових дій. Перше, чим держава повинна забезпечувати ветеранів, учасників бойових дій та інвалідів, це ліки та медичне обслуговування. Афганці кажуть, на ділі отримувати ці послуги допомагають тільки особисті зв'язки з лікарями. Обласний госпіталь, він дуже малоумістительним. Це з області там всього, по-моєму, около 50 лежачих лі місць. Вот, а это приезжает вся область. Вот, и порой, когда не хватает мест, направляют в городскую больницу. В городской больнице надо все купить. Бинт надо купить, шприц надо купить. Но ребята, те, которые знают, обращаются к нам. Мы ходим на Кураха, главного врача. Тот, естественно, дает команду, меры принимаются. Щороку різними відомствами в Україні видається близько 10 тисяч посвідчень учасників бойових дій. Ті, хто дійсно воював у Афганістані та 24 інших країнах, констатують пільгами афганців користуються і ті, хто ніколи не тримав у руках зброю. Як же так, почому так получається, що з кожним роком учасників бойових дій становиться все більше, більше і більше. Хоча ми уміраємо. Щороку 15 лютого відзначають річницю виведення військ із Афганістану. Цю дату шанують рідні солдатів та офіцерів, які так і не повернулися, та ті, кому пощастило вижити, і вони все ще сподіваються, що про них не забудуть. Ані